Ви просили, ми робимо. Дивіться, ось такі контакти не відпаяні. Я кажу одразу, вам вигідніше їх самому грілочкою відпаяти. Не завжди грілкою добре виходить, але дивіться, ви просите, будь ласка, якщо у вас є ось такі контакти, ви не хочете відпаювати, ми можемо домовлятися так. Ми вже так працюємо з клієнтами 50 на 50. Ось є мідь. Наприклад, якщо ви відіслали таких 2 кг, ми їх відпаяли, мідь вам важимо, наприклад, 2 кг міді ми вам важимо, і срібло пополам ділимо. Ми половину собі забираємо, половину ви. Ну дивіться, вам вигідніше самому відпаяти, бо зараз почнуть писати, що нам це не дуже цікаво. Ну якщо за половину, ми готові. То дивіться, ось такі контакти, якщо маєте хоча б там від 2 кг, то висилайте на протязі тиждень, другий, ми вам будемо давати результат. Ви зрозуміли, якщо вони на латуні, то ми вам латунь важимо. Відпаяли, латунь зважили, розрахувалися. А срібло з вами ділимо пополам. Я цього робити не сильно хотів, тому що це вам не вигідно. Але є запити, дуже багато. Давайте я вам відправлю, ви відпаяєте. Давайте я вам відправлю. І ось вже було два клієнта великих, які нам там по 5 кг відправляли ось такого. І ми ділили. Сідали в суботу собі і відпаювали з хлопцями. Тому, друзі, кажу ще раз наголошую, вигідніше вам самому відпаяти. Якщо не виходить, нема бажання, нема часу, не знаю. Якщо від 2 кг, хоча б ось таких вже підготовлених, то, будь ласка, відправляйте, ми все під звіт, все зробимо. За мідь латунь розрахуємося, за срібло пополам. Люблю вас і ви найкращі.